Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати левеня. Для роботи нам необхідний чистий аркуш паперу, простий олівець, гумка для стирання, фарби, водичка і пензлики. Розпочинаємо нашу роботу з того, що ми посередині нашого аркуша трішечки ліворуч малюємо кружечок. Ось тут. Кружечок. Трішечки донизу розширений. Стираємо лінії, які нам заважають. Є. Тепер навколо нашого кружечка нам потрібно буде намалювати гриву нашого лева. Для цього ми малюємо ось такі ніби трикутнички, більші, менші, які нам до вподоби, але в них будуть заокруглені краєчки. Ось так. Із середини нашого кружечка малюємо один трикутничок, і вони плавно опускаються донизу. Другий, третій, четвертий, п'ятий великий такий. І так само з іншої сторони. Один, вони можуть бути різної форми, два, три, чотири і зустрічаються з нашим п'ятим трикутничком. Тепер промальовуємо мордочку нашому левові. Це будуть ось такі овальні оченята, одне і друге, невеличкі за розміром. Посередині у нас такий перевернутий трикутничок із заокругленими краєчками. Є. І ось ніби літера Л іде наш ротик в одну сторону і в іншу сторону. Є. Мордочка нашого левенятки готова. Тепер продовжуємо малювати нашому левові туловище. Звідси, ось від нашого третього трикутничка, промальовуємо ось така у нас буде ніби заокруглена лінія. Одна. І ось тут малюємо друга наша лінія. Є. Хто не встигає, будь ласка, натисніть на паузу, виконайте до того моменту, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Тепер промальовуємо лапки. Чотири лапки нам потрібно. Одна лапка є. Робимо ніби літеру Л. Друга лапка. Промальовуємо животика.
І промальовуємо третю і четверту нашу лапку. Так, стираємо лінії, які нам зайві. Ось так. І тепер домальовуємо м'якенькі подушечки. Один, ніби овальчики. Два. Ось сюди йде три, чотири. Є. Чотири наші лапки. Є. Так. І нам лишилося намалювати нашого хвостика. Наш хвостик малюємо лінію одну трішки зігнуту і поруч з нею іншу лінію. І малюємо ось такі три півовалчики. Є. Левенятко наше готове. Приступаємо до того, що ми його розфарбовуємо. Для роботи нам буде необхідна оранжева фарба. Набираємо трішечки водички і набираємо на краєчок фарбу. І починаємо розфарбовувати з нашої голівки. Розфарбовуємо, намагаємося не виходити за наші лінії. Так, трішки водички і фарби. І оминаємо наші оченятка. Якщо випадково вийшло, нічого страшного. Ми поверх промалюємо чорною фарбою і будуть у нас красиві оченятка. Так. І зафарбовуємо далі. Ось так. І замалювали, нічого страшного, те, що я вам казала. Якщо ви замалювали, нічого страшного, я вам покажу зараз, як ми все зробимо. Дивіться, одне лишила не зафарбоване, одне зафарбувала. Якщо у вас випадково вийшло, нічого, не турбуйтеся, зараз ми усе зробимо красиво. Так, і вимиваємо нашого пензлика. І потрібен нам буде ще коричнева фарба. Так, коричнева фарба. Набираємо, вимиваємо пензлика, набираємо трішечки коричневої і робимо нашу ось цю гривку, так, коричневою. Обережно проходимо ось так.
Розфарбовуємо наші трикутнички, які утворили нам гривку. Так. І переходимо ось сюди, на іншу сторону. Так. Нашу гривку зафарбовуємо і йдемо донизу. Так, ось так. Обережно зафарбовуємо всі частинки. І коричневою нашою фарбою ми також ще зафарбуємо ось цей краєчок нашого хвостика. Ось так. Є. Тепер беремо знову нашу оранжеву фарбу, вимиваємо пензлика, набираємо пензлик оранжеву і зафарбовуємо нашому левеняті животика і лапки. Ось так. Небагато набираємо на пензлик води. Так. Малюємо ось цю частинку хвостика і опускаємося на наші лапки. Так, є. Переходимо до розфарбовування другої лапи. Є. І розфарбовуємо так, нашу спинку, животика. Так. І переходимо до розфарбовування наших задніх лапок. І лишилося нижню частинку розфарбувати.
Так, є. Майже ми завершили розфарбовування нижньої частинки нашої лапки. Є. Вимиваємо пензлика, і нам необхідна буде чорна фарба. Беремо на краєчок трішечки чорної фарби і зафарбовуємо наші оченятка. Дивіться, чи висохла ваша робота, щоб не розтерти. Так. І промальовуємо нашим чорним кольором одне око і інше око. Так. Вийшло, бачите, красиво, що те око, що ми замалювали оранжевим, і так само вийшло красиво те око, що ми не замалювали. Тепер промальовуємо носика, також чорним, лишаємо ось таку білу частинку блік на нашому носику і краєчком пензлика промальовуємо йому ротик.
Так, наше левеня готове. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!